Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Один з найтитулованіших українських фехтувальників, чемпіон світу у команді на шпагах, призер чемпіонатів світу та Європи, учасник 4 Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України, дніпровець Богдан Нікішин виставив на благодійний аукціон 4 шпаги, якими бився на Олімпійських іграх 2020 року в Токіо, кошти від продажу яких він направить на підтримку Збройних сил України. Я вирішив виставити їх на благодійний аукціон, гроші з якого підуть на підтримку Збройних сил України. Стартова ціна 250 євро за шпагу. Надсилайте ваші пропозиції в особисті повідомлення до 1.07.2024 року, написав він. Жах, розпач, відчай, безнадія. Не знаю, які ще потрібно знайти страшні синоніми до принизливої поразки 0-3 збірної України у дебютному поєдинку у Мюнхені від команди Румунії на стадії групового етапу чемпіонату Європи з футболу. Переконаний, що перед стартовим свистком зустрічі, мабуть, не було і 1% не тільки уболівальників нашої команди, але і взагалі тих, хто на ньому розуміється, адже підопічні Сергія Реброва були фаворитами не тільки цього поєдинку. Комп'ютери, букмекерські контори в унісон говорили про те, що Україна має виходити з групи, а для цього спочатку потрібно перемогти аутсайдера, на думку багатьох, квартету і Румунію. Втім, мільйонери з топових європейських чемпіонатів Англії, Іспанії, Італії, Донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» виявилися не готовими до такого випробування і вкотре стало зрозумілим, що прізвища і гроші у футболі вирішують багато, але поки що не все. А ще говорять, перемагає команда, програє тренер. І Сергій Ребров сьогодні, до речі, і не тільки, але і в попередніх товариських поєдинках разом з підопічними виглядали, м'яко кажучи, непереконливо. Що буде далі? А вибору просто не залишається. Потрібно, як мінімум, перемагати Словаччину і чіплятися бодай за очко з Бельгією і вірити у те, що надія вмирає останньою. Прикро. Хавбек спортивного клубу «Дніпро-1» Валентин Рубчинський в складі Олімпійської збірної України з футболу став переможцем міжнародного турніру у Франції, турніру Маурісе Ревелло. Після результативної нічиї в основний час 2-2 у фінальному поєдинку проти Кот-д'Івуару наша команда безпомилково била післяматчеві пенальті і святкувала успіх 5-4.
Троє веслувальників з Дніпропетровщини Олег Кравченко, Іван Довгодько та Олександр Натока у складі чоловічої вісімки вибороли бронзу у фіналі на третьому заключному у 2024 році етапі Кубка світу з академічного веслування, перегони якого фінішували у польському місті Познані на озері Мальта. Перемогу святкувала команда Австралії, срібні медалі у представників Німеччини. Команда «Дніпро», обласна школа вищої спортивної майстерності нашого міста, виграла бронзові медалі командного чемпіонату Суперліги України з бадмінтону. У зустрічі за третє місце наші земляки з рахунком 3-1 перемогли столичний київський бадмінтонний клуб. Призерами стали Артем Бегішев, Богдан Безотосний, Андрій Греков, Владислав Друщенко, Артем Синиця, Наталія Войцех, Амелія Назаренко, Дар'я Ніколаєнко, Ксенія Рожкован та Марія Улітіна. 4 нагороди завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на п'ятій літній гімназіаді України з боротьби вільної. Срібними призерами стали Енола Мозолевська, Тимур Абуміслімов та Ілля Іванов. Бронзова відзнака у Михайла Борисенка. П'ятими фінішували Олексій Никитюк, Павло Дячук та Анна Ровенська. Вітаємо тренерів, викладачів Юрія Гаюна, Аслана Ахмедханова та Євгена Онищенка. Учні та учениці 15-ї загальноосвітньої середньої школи нашого міста і водночас вихованці 5-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу імені Миколи Говорунова стали переможцями всеукраїнських ігор пліч-опліч з баскетболу серед школярів. Вітаємо та дякуємо за таку важливу перемогу. Особлива подяка тренерам та педагогам за потужну працю, відданість своїй справі та любов до дітей. Матчева зустріч між командами господарів татамі, вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради керівник Денис Біліченко і збірної Центру олімпійської підготовки, який очолює Оксана Віленко, стала складовою частиною великої низки заходів, присвячених Олімпійському дню, який відзначається 23 червня і наразі у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Матчева зустріч між командами господарів татамі, вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради керівник Денис Біліченко і збірною Центру олімпійської підготовки, який очолює Оксана Віленко, стала складовою частиною великої низки заходів, присвячених Олімпійському дню, який відзначається 23 червня і наразі у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Його організатором спільно з вищезгаданими навчальними закладами виступило відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, а його голова, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, навіть особисто взяв участь у фестивалі з цього японського бойового мистецтва олімпійського виду спорту, де поруч з ним у власне задоволення насолоджувалися тренуваннями близько 70 різношерстних спортсменів від малечі юнаків та дівчат до титулованих атлетів і ветеранів.
Дуже приємно, що такий захід проходить в стінах нашого навчального закладу. Це дає стимул і мотивацію мені, і іншим спортсменам далі тренуватись, розвиватися в спорті. І, ну, при цьому сподіваємося, що зможемо потрапити на міжнародні змагання, на Олімпійські ігри. Будемо працювати.
На початку стислих урочистостей традиційно під склепінням спортивної зали пролунав державний гімн України, після чого їхніх учасників почергово привітали виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр, голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності, срібна призерка Олімпійських ігор 96-го року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахуддінова. Саме вона отримала від господаря нинішнього заходу, керівника комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради Дениса Більченка смолоскип естафету олімпійського вогню, який вже цього тижня гостюватиме у представників академічного веслування, після чого продовжить свій шлях теренами регіону.
І сьогодні ми урочисто вручили факел олімпійський, передали його обласній вищій школі майстерності. І там вже у них будуть свої урочисті якісь вітання. І комусь вони будуть далі вже передавати цей факел олімпійський.
Так, мені дуже приємно, що сьогодні наша олімпійська родина в рамках Олімпійського тижня проводить захід «Передай гасло перемоги». Тому сьогодні ми тут, мені передали цей наш переходний факел. І на наступному тижні, у понеділок, веслувальники, молоді хлопці та дівчата будуть передавати нашому закладу. Це буде або спорт для всіх, або інваспорт. Ну, тому на цьому тижні наш факел буде переходити на всі заклади, спортивні заклади Дніпропетровщини.
Звісно, як і всі попередні заходи, звітний також не обійшовся без брендованих подарунків і сувенірів з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області, які отримали усі без виключення учасники свята Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги». Не забули гостинні господарів шанувати і почесних гостей заходу, після чого розпочалася імпровізована фотосесія, де кожен був сам собі водночас і художник, і актор.
Бажаю всім здоров'я крепко, олімпійського перемог олімпійських, і все буде Україна.
На завершення, як і належить, усі залюбки сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про Олімпійський день червня 2024 року у дружній родині дзюдоїстів Дніпра. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.